Привіт! Вас вітає 8-бітний Тіпуля. І сьогодні ми з вами розберемо три портативні консолі у 2025 році: Asus ROG Ally X, Steam Deck OLED і Nintendo Switch 2. Чим вони відрізняються, яка краще для тебе? І як ти зрозумів, яку я обрав сам, <laughs> я обрав три. Якщо тобі цікаво, портативний геймінг, сідай зручніше, і ми розпочнемо. Для першого хочу розповісти про Asus ROG Ally X. Зовнішній вигляд у нього, вона чорна, з підсвітку має. Має ще велика перевагу два Type-C порта. Цим ви можете підключити зарядку собі і підключити монітора собі. Як бачите, і вигляд. Тут маємо дві клавіші. І більш детальний огляд ви, думаю, знайдете на YouTube каналі, де вам покажуть, як вона виглядає. А я хочу порозмовляти, розповісти, чим її перевага. Перевага Windows в тому, що ви зможете грати всі онлайн тайтли, які є. Ваша Steam бібліотека, яку ви можете собі те, що ви грали на комп'ютері, грати тут. І також ще немаловажний, то, що є Xbox підписка. І за невелику суму ви отримуєте дуже багато ігор, які ви зможете завантажити, грати собі без всяких собі проблем. І також, ви, як я використовую, я підключаю до комп'ютера, можу запустити Stalker. Так, де він тут знаходиться? Виставляю на турборежимі PS. І ми зможемо пограти навіть в Stalker, вона тут цього продуктивна. Що можна пограти, а так само можна підключити до монітора. Клавіатура, мишка, і у вас є повноцінний ПК. Також я його використовую для монтажа відео, для YouTube відео. Я закидаю всі Windows програми, все це вам доступно, і ви зможете собі спокійно грати. Він буде чудово працювати з моніторами Full HD. 4К це вже буде більше навантаження на процесор, і ви вже не зможете. Так. Які є мінуси цієї консолі? Ця консоль сама найважча з усіх трьох, яка тут представлена в мене.
І що в мене трапилось на ній? По-перше, вона за рахунок того, що батарея знаходиться внизу, вздовж всієї плати, вона на вниз. І коли вона впаде, те, що сталося в мене, в мене повилітали курки, в мене почала працювати кнопка, крутиться. Вона працює все добре. І коли я розбирав його, щоб починити курки, я просто дотронувся до кабелю живлення, який йшов від акумулятора, і він відпав разом з материнської плати і з емаллю. Я його віддав в ремонт. В ремонті мені його полагодили, прислали, я включив, і в мене він дуже став дивно працювати. І я зрозумів, що в мене кулери не працюють. І він перегрівся в цьому місці, і пластик тріснув. Ну і плюс того, що мінус це є Windows. Завжди якісь з ним є проблеми. Тут який самий час, що я зустрічаю на Asus ROG Ally X, то це при запуску консолі не підключається до Wi-Fi. Мені приходиться перезавантажувати його. Також ще є, зустрічаються всякі, не працює, до прикладу, зараз працює, але буває вивод інформації, все це зміщено, воно налажується один на одного, два рази відкривається. Мені приходиться звертати консоль, розкривати, ну всякі такі є болячки. А так, як ви можете спостерігати, ігри вона тягне чудово. Ось в Stalker. Тут на початку 50-49 FPS, а якщо вийдемо, буде ще більше собі на мінімальних. І він може вам замінити повністю ноутбук. Коли вам потрібно, прийшли ви, по кабелю Type-C підключили до монітора, клавіатура, мишка, пожалуйста. Він займає мало місця. І чудово працює, як Windows. Можете сказати, щоб поставити SteamOS. Ну ні, ну мені потрібно тут і Windows. Добре. Ну тут я думаю, що я вам розповів трошки. І хочу перейти до другої консолі. До Steam Deck OLED. Що в ньому? Ви отримуєте саме, що хочу поговорити. У нього дуже хороший OLED дисплей. Ця консоль надійна. В якому плані? Вона дуже добре зібрана. За весь час у мене з нею не було ніяких жодних проблем. І саме, що цікаво, до прикладу, півроку тому назад Ця гра в мене працювала на збалансованих моїх налаштуваннях десь 50-45 FPS. Зараз ця гра вже видає в нас 70-60. І так само з більшості ігри. Valve дуже велику провела оптимізацію SteamOS. Ігри на порядок стали працювати краще. Ну, зараз не будемо запускати, то вже якщо захочете, я можу вам собі віддільно зробити відео по кожній грі. Так само, як з Valhalla. Вона працювала до 40 FPS, зараз вона працює 50-60 FPS в збалансованих настройках. Так само Forza спокійно можете пограти. І вся ваша бібліотека в Steam, вона залишається з вами. Плюс ви можете, як і на Windows Asus ROG Ally, як і тут, через цьому всякі лежать моди, патчі, українізатори, на які ігри ви захочете. Тут не буде ніяких проблем вами. Вона чудова консоль, я дуже якби задоволений нею. І вона всі свої кошти вона реально оправдала. Так що, пожалуйста, можна всі грати. Так, це буде проблема, якщо ви в PUBG, наприклад, граєте онлайн. Тут не підтримується більшості ігор античитами. Ну, ігри чудово працюють. І також ж можна як підключити і Asus ROG Ally, і Steam Deck можна підключити до монітора. Клавіатура, мишка, геймпад. І можна теж насолоджуватися. Но Steam Deck більше якби для портатива. Він підходить. Дуже добре. Які я хочу виявити косяки? Я використовую цю консоль без чехла, без жодного стекла. На ній немає за весь час ніяких царапин, нічому на стеклі. Дуже добре. Вона зібрана. Єдине, що в мене з'явилося, то це полоса, яка за все час оцей підставки. Оце, що в мене його за весь час, яка подряпина тут з'явилася. За все. А так консоль працює і жодних в мене нарікань немає. І по-друге, я використовую оригінальні зарядки. Я ніякими зарядками не заряджаю, ні Asus ROG Ally X тільки оригінальною зарядкою, Nintendo оригінальною, Steam Deck оригінальною зарядкою. Це консоль, яку ви візьмете, вона збалансована. Ви візьмете в неї з усіх цих консолей, ні, Asus ROG Ally X, якщо грати інді-ігри, в нього за рахунок акумулятора на 80 Вт час, він буде тримати довше. Потім іде Steam Deck. З його можна налаштуваннями, до прикладу, залочили до 30 FPS, і у вас буде консоль жити 3-4 години.
в ігри. Тобто спокійно. Да, шкода, в Stalker 2 ви вже не пограєте на ній. Но я дивився, що з'явилося на GitHub, що будуть її оптимізовувати з часом. І я думаю, в 30 FPS часом можна буде пограти. І без проблем. І хочу перейти до Nintendo Switch, самої свіжої консолі на даний час. Я покористувався 3 дня, і вона, звісно, зібрана дуже добре. Вона виглядає, відчувається як преміальна консоль. Відчувається пластик дорогий, добрий. Дисплей теж непоганий. Ну, не OLED, ну він теж хороший. Що по іграм, скажу вам. Я пробував ігри з першого свіча, який в мене був. І ось я зараз покажу бібліотеку. І дуже цікаво. Наприклад, мене дуже я вставив собі, де він, Doom Eternal. І він на HD дисплеї виглядить просто мильно і ужасно. Це, звісно, неіграбельно таке, ну, неприємно. Я надіюсь, що вони випустять патчі, які підтягнуть до Full HD дисплея, і в 60 FPS і можна грати. Но мені сподобалося, що з Nintendo Skyrim виглядає дуже чудово. Відьмак нічим не змінився, скажу вам так. І дуже мені сподобалося, як почав виглядати на Nintendo Switch 2. То це моя улюблена серія ігор Dark Souls. Просто божественно. <laughs> На цьому. Зараз я можу показати. Ігри тепер дуже швидко запускаються, без жодних проблем, без довгих завантажень. То є добре. Більш детальні я огляди буду робити, але я чекаю з понеділка, щоб підключити до неї онлайн, зробити, купити Кіберпанк і протестувати, як вони виглядають тут, як вони будуть виглядати так. Ну, вже заходячи вперед, я вже чув деякі отзиви, що вони виглядають так же само. І чуда в нас тут не сталося, що бачите, швидко завантажується все, без жодних проблем. Fortnite мені сподобалось тут грати в 60 FPS, дуже добра картинка. І все це. Ну, єдине, що можу проговорити, саме швидше розряджається з усіх цих двох консолів. Nintendo Switch саме менше тримає заряд акумулятора. І саме цей. Потім, який ще я можу сказати ігор біда, то це Nintendo Shop. Якщо у вас є кошти купувати ігри за прайс повний, так, це можна, це для вас. Ви зможете спокійно купувати ігри. Ну і то для Switch 2 зараз мало ігор. Ті, що для Nintendo самі, вони в деяких випадках можуть виглядати дуже погано за рахунок того, що тут вони розтягуються до Full HD. І картинка дуже мильна. Деякі ігри працюють добре, деякі не працюють. Наприклад, у мене не запрацювало, з усіх цих я пробував, і не працює в мене тільки одне Tony Hawk Pro Skate. Тут, що ми маємо. А другі решта ігор дуже працюють. Як бачите, тут, мабуть, так не можна, бо відзеркалення немає цього покриття антиблікового. То схоже, ну дуже приємно, дуже хорошо виглядає Dark Souls. Бо якось він мені був набагато мильніший на Switch OLED, який в мене був до цього, на тих консолях. Все дуже працює дуже в ньому. Ну, єдине, що я замітив мінус, це другий після акумулятора, то це підставка. Вона, я так розумію, з металу. І тут на столі вже з'явилася царапина, що знизу. Вже краска позлазила. Я думаю, з часом тут і краски не буде на чорному. А так, доволі приємна, дорого багата консоль. Ну, якось так. Дякую. Підписуйтесь на мене. Буду робити відео, обзори. Хочу робити оптимальні настройки налаштування на своєму каналі для Steam Deck. Буду робити якісь огляди по Nintendo Switch 2. Вибачайте, що щось може забув сказати. Це якось моє перше таке, друге точніше відео до цьому. І буду далі з каналом розвиватися, розвиватися, робити якось все це, старатися краще. Добре, дякую, до зустрічі.